Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, в цей мій приїзд, як зазвичай, коли я знайомлюся і здороваюся зі своїм рідним містом, я завжди стараюся кожного дня відвідати якісь різні райони Чернівців. Зазвичай це, звичайно, Кобилянська, Театральна площа, сквер Франца Йозефа, Університетський район. Це локації, де я мешкаю. Але мені дуже подобається, я часто вам роблю репортажі з району ринку головного, тобто по вулиці Ентузіастів. І того мого приїзду я в одному чудовому магазинчику Таді купила репліки фірмових окулярів. І мені це дуже сподобалось. Сьогодні я так само знаходжуся в цьому районі. Це у нас вулиця Ентузіастів, там трохи далі ринок головний, типографія, вулиця Головна, туди далі, далі, далі виїзд на Порубне. А ми зараз з вами зробимо маленький огляд чудового магазину. Покажи, будь ласка, вітрину Таді Стор. Верхній одяг, сумки, костюми, спідниці, джинси і чудові, чудові, чудові дівчатка, які однозначно вам дуже затишно і лагідно допоможуть вибрати те, що вам потрібно. А зараз ми заходимо всередину і робимо паузу. Ну що, мої любі дівчатка і мужчини, які зазвичай будуть супроводжувати своїх леді для того, щоб робити чудовий шопінг. Ми знаходимося в затишному такому бутюку, я б сказала, хоча це район ринку головний, але не думайте, що там тільки продають курудзи, томати, гарбузи і так далі. Тут також є дуже класні бутіки. І один з них це безпосередньо Teddy's Store. Він чудовий і дуже неймовірний. Повторюся, що саме тут я собі придбала декілька екземплярів реплік чудових окулярів. Ну, тобто, я знаю, що ці окуляри в оригіналі коштують там Prada, ну, десь в районі 300-500 євро. Ну, ми зійшлися на ціні до 1000 євро, і мене це дуже-дуже-дуже влаштувало, тому що образи я змінюю дуже часто, і одягнувши 1, 2, 3, але 100% захист від ультрафіолету, мене така вартість цілком задовольнила. І так, давайте зробимо анонс, що саме є в цьому бутіку. Teddy Store за адресою вулиці Ентузіастів, нагадай, 2Б. І так, бо дивіться, що я вже одразу нарила. Я дуже люблю такі харлеївські косухи різні. Давайте візьмемо, вони є в різних кольорах. В мене дуже класнючі козаки, в мене є такий циліндр шкіряний з такими окулярами. Ну і взагалі чуваки на харлеях – це моє оточення у Києві і екс у Чернівцях. І така вінтажна, це шкірзамінник. Допомагай мені, скільки коштує?
2200.
2200. Це екошкіра. До речі, якість такого матеріалу, вона перфектна. По-перше, вона не така важка, тому що в мене є косуха з натуральної шкіри, вона така, ну, важкелезна, що її нікуди з собою не візьмеш.
Дуже гарно виконана, і це, я так думаю, Туреччина, правда, виробництво? Туреччина. Ну що, тут є різне, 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 футболочки, різні худі на любий смак, в яскравих кольорах, джинсові курточки, просто краса неперевершена. Ну і підемо, звичайно, як я завжди кажу, Тамілочка, підходь до мене сюди, дьявол ховається в дрібничках. Це слоган бренда Prada, тому я завжди кажу своїм клієнтам і усім, що вкладайте гроші в аксесуарику, тому що це те, що робить ваш стиль індивідуальним і неперевершеним. Різні хустиночки чудові, окуляри, бейсболки, сумочки – це все копії дуже відомих брендів. Ну от і вартість окулярів 500, 600, 800 гривень, правильно я не помиляюся, десь в такому діапазоні. Класика жанру, джинси на любий смак, в останніх трендах. Знову ж таки, джинси Туреччини, турецький текстиль, він завжди був відомий своєю гарною якістю. Ось такі хустиночки, так як я люблю носити, під капелюхи, дуже чудово. До речі, тигровий принт – це зараз супер тренд цього сезону. Ну ось подивіться, ще така гарнюня, ось так. Копія Dior окулярки, така гарнюся, і це можете бути ви, і ми можемо їй дати навіть поносити гуцульського капелюха, покажи, одягнути сюди діорівські окуляри, ну ж гарнюня, гарнюня. Так, капелюха повертаємо на батьківщину. Ну що, і ось тут ще салон, тут ще зона окулярів, трошки далі відійди, ми будемо закінчувати зйомку. Ну що, якщо ви вже насолодилися вашим шопінгом, або з вами мужчина, який не хоче приймати участь в примірках, то він сідає на такий лагідний, майже як Сальвадор Далі, диванчик. Дівчата йому запропонують філіжаночку кави. У Чернівцях це як просто як добрий, кожен день як добрий день. І поки дівчинка, леді буде прибирати свій новий аутфіт, новий образ, її може тут зачекати чи її подружки, чи її коханий чоловік, який обов'язково потім оплатить цей чудовий подарунок, покупочку. Ну що, мої любі, резюмуємо. Якщо ви потрапили в район ентузіастів, а тут зараз комплекс «Водограй», так? Я знаю, що в Чернівцях, от мені розповідали, тому що я ж дівчинка, якщо з Чернівців, то з центру-центру, але він зараз, до речі, по місту, по оренді, по вартості один з самих дорогих у Чернівцях. От, то я вам пропоную однозначно магазин Tadi Style, Tadi Store за адресою Ентузіастів 2Б. Завітайте, не минайте, всім гарного настрою і нам, звичайно, перемоги і миру після перемоги. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina і дівчатка, які просто з величезною любов'ю, з гарним настроєм зроблять ваш день неперевершеним. До нових зустрічей! Па!